Протягом доби з 26 по 27 серпня 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено 26 оперативних виїздів. Пожеж, спричинених ворожими обстрілами, за добу не було. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. 26 серпня о 17:50 надійшло повідомлення про пожежу за адресою: Лозівський район, місто Первомайський, 3-й мікрорайон, будинок номер 2. Горіли домашні речі в квартирі на площі 10 квадратних метрів. Причина пожежі встановлюється. На місці виявлено тіло жінки 1939 року народження. О пів на двадцяту пожежу було ліквідовано. Від ДСНС залучалось 3 одиниці техніки та 11 осіб особового складу. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 73 одиниці вибухонебезпечних предметів.